Привіт! Як подарувати привітання? Ніколи не втрачайте надії. Надія дарує нам сонця, тепло і ласку планети. Ніколи не зневажайте свої мрії. Мрії возносять нас до орбіти планети. Ніколи не забувайте про любов. Любов нас пригорта крильми і зігріває юність кров, якими б не були людьми. Не зневажайте ви кохання, не зраджуйте його. Кохання то небесне визнання, то щастя, кохання твого. Любіть це є небо, любіть ви свій час. Вам щастя і мрій більше треба. Вам треба мріяти і жити ще довгий час. Як подарувати мотивацію? Не забувайте ви ніколи, що ви людина неповторна. Людина у своїй красі, людина на своїй землі. Не забувайте ви ніколи, що ви людина є кохана, що люба ви комусь людина. Творіть, живіть, знаходьте час для себе і для рідних. І ще ви створюйте все чаруюче й неповторне. І станьте заможними, станьте впливовими, але такими, щоб не бути ніколи нещасними чи не зробити когось нещасливим. Просто творіть, не спиняючись, творіть прекрасне і чарівне, творіть те, що є непорівняне, творіть любов.